Українська народна казка Котигорошко. Жили дід і баба. Мали вони трьох синів і одну дочку. Та коли їхні діти пішли працювати на полі, їх забрав до себе у царство лихий та потворний змій з трьома головами. Затужили дід і баба, полилися у них сльози, а з тих сліз виріс горох. Із одного стручка виріс хлопчик. Був він на зріст невеликий, проте ріс не по днях, а по годинах. Одного разу він запитав, чи немає в нього братів та сестер. Дід і баба все йому розповіли. Він вирушив їх рятувати. Підібрав саму велику булаву та й гайда змія знищувати. Прийшов, а змій питає: ти прийшов битися чи миритися? Битися, звісно. Довга була боротьба, але все-таки Котигорошко переміг і визволив братів та сестру.